У шкляній посудині жили дві червоні рибки. Ліниво пересуваючись попри шкляні стінки, вони мали досить часу, аби собі пофілософствувати. І якось одна рибка спитала іншу: «Чи ти віриш у Бога?» «Звичайно». «А звідки ти про нього знаєш?» «Хто ж тоді, на твою думку, міняє щодня воду в акваріумі?» Немов спокійна ріка, плине в нас життя, і це чудо. Але ми звикли до чудес. Кожен день є новим даром, чистою сторінкою, на якій можемо щось записати. Бог щоденно міняє нам воду. Коли ми перестаємо в нього вірити, Бог не закривається від нас у своїй божественності. Це ми умираємо в той день, коли наше життя робиться закритим на світло, що безнастанно променить і щоденно оновлює чуда, які перевищують будь-який розум.